Знаєш, що відбувається в голові у більшості чоловіків? Там постійно крутиться одне питання, яке не відпускає ні вдень, ні вночі. Як чогось досягти в цьому житті? Як забезпечити всіх, кого я люблю? Це не просто думки, це справжня внутрішня битва, яка триває щосекунди. Уяви людину, яка от прокидається щоранку з величезним тягарем відповідальності на плечах. Це оренда, там, рахунки, здоров'я близьких, освіта дітей, базово, ну, їжа на столі. І ще бажання дати родині більше – відпустку, впевненість у завтрашньому дні, фінансову подушку безпеки. І ось що важливо зрозуміти: якщо твій чоловік не забезпечує так, як тобі хотілося б, не сумнівайся, він сам себе за це гризе. Щодня, щогодини. Він прекрасно бачить розрив між тим, що є зараз, і тим, на що заслуговує його сім'я. І цей розрив роз'їдає його зсередини сильніше за будь-які докори. Тож, замість того, щоб додавати йому ще одну гіру нескінченних вимог, потрібно спробувати стати людиною, яка зніме з нього хоча б частину цього тиску. Не лише людиною зі списком бажань, а союзником і партнером по команді. І якщо тобі здається, що він віддалився, став мовчазним, замкнувся у собі або охолов у стосунках, зупинись на мить. Це не байдужість, це не втрата інтересу до тебе. Можливо, у нього просто не залишилось сил на слова. Бо через критику ще ніхто не виріс, а от через підтримку, віру і справжню любов виросли багато хто.